Порцелянова брошка 50-х-90-х років. Проста, ніжна, з квітами шипшини, що розцвіли на гладенькій поверхні. Але її таємниця у техніці, що зробила мистецтво масовим. У середині XVIII століття французькі майстри вигадали спосіб перенести малюнок на порцеляну без пензля, що суттєво здешевило виробництво. Зображення друкували на спеціальному папері, змочували водою і тонку плівку з малюнком обережно переносили на поверхню виробу. Потім усе випікали в печі, і квіти ставали частиною глазурі. Малюнок виглядав як ручний розпис, але створений із точністю друку. Є щось в цьому романтичне. Малюнок згорає, щоб залишитись назавжди. Так народилась техніка деколь – революція у світі кераміки. Вона дозволила створювати сотні однакових, але все одно чарівних речей. Ця брошка – нащадок того винаходу. Не унікальна, не дуже коштовна, але в ній живе естетика часу. Маленьке диво технологій і трішки романтики.